Вступна кампанія у Криворізькому фаховому медичному коледжі стартувала 30 червня. Тільки випускники 9 класів подали близько 600 заяв на зарахування. Понад 160 з них потрапили на бюджет. Загальна кількість вступників близько 800. Зараз триває набір майбутніх студентів, що навчатимуться за контрактом.
Вступна кампанія наразі продовжується. Ми вже прийняли 771 заяву від майбутніх абітурієнтів, але вступ на базі 9 класів вже закінчився. Ми зарахували 161 особу за регіональним замовленням, тобто на бюджет, 34 особи за кошти фізичних юридичних осіб, тобто за контрактом. Зараз відбувається зарахування на базі 11 класів. Наказ про зарахування повинен бути до 19 серпня згідно правил прийому. І у нас продовжується додатковий прийом тільки на контрактну форму навчання, і це буде продовжуватись до 28 серпня.
У Криворізькому медколеджі студенти здобувають освіту за трьома спеціальностями – це медсестринство, фармація і технології медичної діагностики та лікування.
Був у нас великий конкурс, особливо на спеціальності сестринська справа і лікувальна справа. Так як вступ відбувається <clears throat> у нас за вступними випробуваннями і основним документом для того, щоб подати заяву, є мотиваційний лист, то дуже багато дітей в мотиваційних листах вказували, що вони хочуть допомагати людям.
Для тих, хто вступає до вишу на контрактну форму навчання, основним документом є мотиваційний лист.
Ніяких вступних випробувань вони за контрактом не складають. Умови вступу – це написати мотиваційний лист і подати електронну заяву через електронний кабінет вступника.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.